Всім привіт, друзі! Ми сьогодні приїхали в музей медуз. Сьогодні ми будемо знайомитися з мешканцями медузами. Ну що, пішліть, подивимось, які вони.
Ну, ходімо. Сьогодні дівчата приїхали до музею медуз. Вони хочуть познайомитися з мешканцями підводного світу. Тож всіх запрошуємо разом з нами переглянути, які є різновидності цікавих медуз.
Ну що ж, друзі, ми вже зайшли, пішліть подивимось. Є магнітики, много медуз та цукерочки з медузами. Отакі ще є цукерки, дивіться. Та носки, дивіться, які вони гарні. Ну це не для мене, це для хлопчика.
Так, тут можна придбати різновидні магніти на холодильник, носочки, а також печиво з різними медузами.
І цукерочку.
Так, і є ще такі гарні цукерочки.
Оце для хлопчика жовті, а червоні для дівчинки.
Все, ходімо далі.
Да. І ми пішли вже всередину, ходімо. Так, перше, дивіться, які гарні медузи, вони дуже маленькі.
Так, ходімо далі. Подивимося, що там ще є. Дівчатка, йдемо.
Ось, дивіться. Ми потім туди зайдемо, там ще теж є медузи. Дивіться, це.
It is that some can lay as many as 45,000 eggs in sperm cells can change their identity. The tiny valve and tentacle deteriorate and turn into an immature polyp that spawns brand new clones of
Дивіться, вони як гриби червоні. Не можна.
Такі цікаві медузи, лежать вони шапками донизу.
А ось дивіться, дивіться, один прилип.
Ага, ніжками своїми всім кажуть привіт-привіт.
Ну, гулючки. Ой, водичка тепла.
Медузи – ті морські істоти. Вони не риби, вони є частиною різноманітної групи желатинового зоопланктону.
Схожі на мухомори гриби, так?
Зоопланктон – це тварини, що дрейфують у Існує кілька тисяч видів медуз, та існують інші істоти, яких планктон плутають з ним.
І ось все.
Відмінна риса медуз
Привіт-привіт. Глянь.
– прозорий купол, який складається із делікатного матеріалу мезоглеї.
Ой, дивіться. Дивіться, це маленькі медузи, бачите?
Мезоглея складається між двома шарами шкіри та складається на 95% із основа мезоглеї складається.
Оце вони середні, а тут саме манюсінькі. Оце і там. І ось.
Медуза скорочується і розслаблюється, щоб
Так, на що схожі ці?
Так.
Боже, які вони неймовірно гарні.
Да, там ще, а ось
В них на ніжках такі синьо-білі кульки.
там такий він здоровий. Ну, я такий здоровий.
Що ти кажеш?
Його так накормили, що він такий толстий. Боже, всі дивляться, подивіться, він такий толстий. Чи вирос?
Це не заважає їм мати видатність.
Так, дівчата знайшли новий вид.
Це медуза. Смотри, это австральська медуза.
Що це за медуза, Аріш?
А це медуза австральська. Вона ще...
Австралійська плямиста медуза, так?
А ось дивіться, там гриб схожа. Дивіться, там ще, знаєте, на гриб схожа.
Харіша, кажи привіт! Ми тут.
Там ще теж на гриб схожа.
Хто?
Дивіться. Дивіться.
Так, це у нас різновид, так?
Гра.
Ароматне ядро.
Да, ядро.
Так виглядає цей вид медуз.
Друзі, я ще там знайшла такі гарні, зелені.
Що це за медуза?
Це тихоокеанська морська кропива.
Тихоокеанська морська кропива.
Вона такі великі.
Які вони великі. Що ти говориш?
Рожеві ще риби.
Так, а це що за розмір?
Такі вони оранжеві. А тут японська морська кропива.
Так, зараз будемо дивитися японська морська кропива.
Це в Японії.
Боже, вони такі гарнюні.
Я пройшла білий гриб.
Ого.
Я білий гриб знайшла. Маша!
Так, Аріша нас зве дивитися, так.
Медуза пурпурно сину.
Пурпур смугаста.
Як вони їх в
Хочешь потеряться?
Пішли далі.
Це в нас південноамериканська морська кропива.
Так, південноамериканська морська кропива виглядає саме так. Ніжки вона має такі кружевні і тоненькі, як ниточки.
Як цвіточки робили.
Так, ходімо.
Пішли до оракула зміни. Це зовсім інший колір. От тепер червоний.
Даріс, тобі подобається?
Ой, тепер жовтий.
Дуже гарно. Диви, які там в синьому є відтінки.
Жовтий, да. Синій. Фіолетовий. Ой. Ну, ще далі подивимося. Не знаю, це яка тут не написано. Тут же кінець, ну може ще ми там не подивимося.
Ці зовсім по-іншому себе відчувають у воді. Вони на дуже в розслабленому стані.
Оце така синя.
Даріша, ти їм машеш привіт, так?
Где?
Диви, як вони пливуть наверх. То вниз тут маленькі.
Маленький.
А великі ти мені покажеш, де є великі?
Уся. Ось дивись, сама велика, бачиш?
А хто це тут у нас між медуз заховався?
Я теж великий.
Ще якась цікава тут медуза, так? Ой, боюсь, боюсь.
Друзі, сподіваюсь, що вам теж понравилось, як мені, мої сестрички. Отож, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім пока-пока.